Доброго всім ранку. Зараз ми прямуємо до одного з старостинських округів Золочівської ОТГ. Ми роздаємо продуктові набори сьогодні у кількості 1496 штук в рамках програми World Food Programme. Місії ООН та програмі World Food Programme велике українське дякуємо! Село Маяк, Золочівська ОТГ, Всесвітньої організації ООН, World Food Programme. Велике українське дякуємо!
А я не знаю, куда.
Всесвітній організації ООН, програмі Food for Program. Наше велике українське дякуємо! Зараз ми у селищі Феськи, це Золочівська ОТГ. Дякуємо за підтримку цієї громади, якій найважче, мабуть, у Харківській області, оскільки дуже багато сел знаходяться на нульових позиціях під постійними обстрілами. Тому Всесвітній організації і World Food Programme наше велике українське дякуємо! Всесвітній організації ООН у цьому селищі, як селище називається? Кепели. Кепели. Золочівської громади, Феськівського старостинського округу. Ми сюди добралися зі своєю програмою World Food Programme. Це місія ООН, наше велике українське дякую! Все буде Україна!